Внаслідок останнього, можна сказати, такого закордонного відрядження ми здобули ще пожежний автомобіль. Насправді це у нас такий, ну, перший, там, матеріальна така співпраця муніципалітетів між громадами, нашими партнерами за кордоном в Європі і містом Первомайський, коли ми там отримали одиницю техніки. Це, за великим рахунком, перша одиниця техніки, яку ми отримали за гуманітарним протоколом. Цю машину нам передало, передав муніципалітет міста Латцен, це Німеччина. Вони не є нашими партнерами, але вони є партнерами нашого польського міста-партнера Губіна. І під час святкування в минулому році Дня міста ми познайомились з міським головою Каєм Едгерцем, який, ну, там декілька місяців назад мені написав, що вони можуть нам передати такий пожежний автомобіль. Це не єдина така співпраця. Ми отримали від наших муніципалітетів, партнерів до того там лікарняні меблі, обладнання, там гуманітарну допомогу в сенсі там гігієни, продуктів харчування. То все було, ну, його люди там роздали і не видно. Але ця машина, вона залишиться працювати в громаді. Під час війни важко переоцінити значущість таких пожежних автомобілів, бо навіть наш відділ пожежних рятівників, він надає допомогу і при обстрілах Харкова, їх залучають до нещодавно там у нас закінчились тільки події ближче там в Балаклії і в інших регіонах, куди їх так само залучають. І він не буде виконувати основну функцію пожежного автомобіля, але буде таким допоміжним, резервним, яким ми будемо залучати, по-перше, ну, на внутрішніх ситуаціях в, в громаді, які виник, можливо можуть виникати на наших підприємствах. Ну і один з таких мавітонів нашої громади – це пожежі на е, нашому полігоні твердих побутових відходів. Можливо, ми зможемо швидше реагувати і там е, тушити їх швидше. Він е, більше предназначений для створення такої пожежної інфраструктури. Там велика помпа, е, можна, може, яка може подавати тиск води в систему рукавів, ємкість для води дві тисячі чотириста літрів, тому ну, для якихось невеличких пожеж може автономно реагувати. Ми плануємо докупити до неї, там, щоб у нас були бодай якісь там, ну, пожежні костюми, хоча б там для невеличкої кількості людей, та рукава і інше знаряддя, ну, саме необхідне, яке може знадобитися, щоб вона могла повноцінно виконувати функції тушіння пожеж.
Е, Цей автомобіль буде е, користуватись ним е, пожежники чи жилсервіс?
Ні, він залишиться у нас на комунальному підприємстві «Жилсервіс». Ми за нашими новими повноваженнями, можливо, колись в перспективі будемо створювати муніципальну пожежну службу. Такої там гострої потреби станом на зараз нема, але громади мають повноваження щодо можливості утримання добровільних пожежних дружин з штатом. Вона буде виконувати, можливо, там якісь функції і з підвезення води або, ну, господарські, які будуть виникати, на які вона може відповідно реагувати. От, і бути такою підстраховкою для основної нашої пожежної служби, яка на постійній основі функціонує в місті.